Вітаю вас з зеленими святами нашої мальовничої України. Бажаю, щоб в душі завжди жила надія, щоб в серці було місце для щирої любові до ближніх, до краси, яка нас оточує. Миру, добра і Божої благодаті вам та вашим родинам. Зі святом Святої Трійці! Мене романтиком колись назвали за цю земну красу, що навкруги, в моїй душі запала образами, за неї буду я молитися завжди, за чорнобривці, мальви, маки, за чебреці, полин та деревій. Мене з дитинства вчили мама й тато, це рідний край, люби його, він твій. Хіба не диво ця бузкова заметіль, веселка над пшеничним полем, і ця небесна березнева голубінь, моє побачення із загадковим морем. Казкове листя, з чим його зрівняти, як не помітити барвінкових очей? Нічого так не пахне, як ця м'ята, і не забудь ніколи зоряних ночей. А ластівка мала приносить стільки щастя, і той світанок, коли сонечко встає, у солов'їній пісні скільки власті, що слухала б і слухала її. Ця вся земна краса зі мною поряд, нею милуюсь я і з нею говорю, закохуюся в неї знов і знову. Романтиком я не існую, я живу.